Сьогодні хочу вам презентувати нову квартиру на продаж. Це простора квартира на зручному третьому поверсі загальною площею сто два квадратних метри. Пішли, вам покажу. Простора кухня, є все необхідне з виходом на засклену лоджію. Вікна виходять у нас в затишний двір. Перша кімната. Також є місце для повноцінної гардеробної кімнати. У нас окремий санвузол, встановлена ванна, дві окремі спальні. Друга спальня у нас також з виходом на засклену лоджію. Е, В квартирі виконано якісний ремонт. Наші власники робили все для себе. Все залишається, меблі, техніка. Е, Квартира чекає на нового власника для великої родини. Розглядаємо продаж по всім державним програмам. Є відновлення, постанови, Д М Ж для переселенців, є оселя для В П О. Квартира у власності більше трьох років, мінімальні податки.